Сьогодні поговоримо про те, як підібрати ласощі, які найбільше полюбляє наш песик, і навчимося будувати ієрархію смаколиків. Це нам знадобиться для тренувань. Перше, що нам потрібно зробити, це вибрати декілька продуктів. В нашому випадку їх 4. Це звичайний сухий корм, напіввологі ласощі, сушене вим'я і сушені легені. Перше, що ми робимо, ми беремо, наприклад, сухий корм і напіввологий смаколик і пропонуємо собаці. Він може обрати будь-що, що йому більше подобається. Він обрав напіввологий смаколик. Далі ми змінюємо руки, розташування смаколиків і пропонуємо ще раз. Знову ж таки напіввологі ласощі. Після чого ми звертаємо увагу, чи песик обирає з тієї самої руки, бо це може бути вивченою поведінкою. Тому наразі ми запропонуємо на підлозі. Так? Знову ж таки напіввологі ласощі і ще раз змінюючи їх розташування. Все ж таки напіввологі ласощі. Далі ми беремо те, що в нас вийшло найбільш смачнішим, тобто, знову ж таки, ці напіввологі ласощі і, наприклад, сушене вим'я. Також пропонуємо з рук сушене вим'я. Ще раз змінюємо розташування. З цієї ж руки вибрав, тобто робимо контрольний все ж таки на підлозі. Да. Вим'я. Ще раз змінюємо розташування на підлозі. Корм вологий. І ще один контрольний, у нас один-один. Все ж таки напіввологі ласощі він обрав. І в нас залишились напіввологі ласощі і сушені легені. Пропонуємо сушені легені. Змінюємо розташування в руках. З тієї ж руки обрав вологий корм. Пропонуємо на підлозі напіввологий смаколик. Змінюємо розташування. Да. Да. Сушені легені і робимо контрольний. Ще раз на підлозі.
Сушені легені все ж таки. Ну і ще раз перевіримо в руках. Да. Да. Сушені легені. В нашому випадку сушені легені виявилися на першому місці. Тобто, побудувавши таку ієрархію смаколиків, поступово ви зможете зрозуміти, яке найбільш цінне заохочення є для вашого песика, який продукт. Ви можете обрати будь-які продукти, які можна вашому собаці, дивлячись на його стан здоров'я або на інші особливості. Також, наприклад, сухий корм ми можемо використовувати, давати за якісь звичайні речі під час тренування. А більш цінні ласощі, які вийшли у нас на першому місці, в нашому випадку це сушені легені, ми можемо давати за якісь команди, які, наприклад, песик виконав в перший раз, для того, щоб його більше заохотити. Але звертаємо вашу увагу на те, що заздалегідь потрібно підготувати ласощі, для того, щоб нарізати їх на однакові шматочки, бо для песика є більш логічним обрати той смаколик, який буде більшим за розміром. Тому звертайте на це увагу, заохочуйте своїх хвостанів.